Для того, щоб замінити лічинку на боксі Terra Drive, вам потрібно висверлити шість заклепок на одній стороні. Для цього ми рекомендуємо використовувати сверло діаметром п'ять міліметрів. Після цього ви зможете підняти кришку. Звертаю вашу увагу, що ось ці елементи, коли ви піднімете кришку, вони у вас будуть внизу. Виглядають вони ось так. Їх ми поки що не чіпаємо. Коли ви відкрили бокс, ви зможете побачити, що у вас замочна система схована за ось таким кожухом. Він приклепаний на три заклепки. Вам потрібно їх висверлити. Для цього ми рекомендуємо використовувати сверло діаметром чотири і два. Після того, як ви відсверлили кожух, ви зможете побачити ось такий механізм. Потрібно відкрутити ось цей гвинт для того, щоб замінити лічинку. Лічинка дістається наружу. Діставай. Далі ви берете нову лічинку і вставляєте її туди ж. Потрібно закрутити знову цей гвинт, але перед цим потрібно нанести на нього фіксатор. Ми використовуємо ґрунт, але в домашніх умовах можна використати лак для нігтів. Після того, як ми зібрали знову цей механізм, ми приклепуємо назад кожух та можемо зайнятися іншою стороною. Для цього нам потрібно також висверлити три заклепки, зняти кожух і провести точно такі маніпуляції з механізмом, які ми робили на попередній стороні. Після цього ми повинні відкрити механізм боксу, достати ці елементи вушка та приклепати їх до верхньої кришки по тим отворам, які у вас залишились. Все, після цього боксом можна користуватися.